Здорово, бродяги. Ну що, на сьогоднішнього дня знову починається дегустація, але тепер я їх буду проводити сам. Трішки у нас пройшла реструктуризація, <laughs> скажімо так. Вийшов я з відпустки, треба починати наганяти людей, кормити, ну і показувати вам, як то все відбувається. Починаємо цей наступний тиждень з наших магазинів, а там побачимо. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І погнали відос. Перша хвиля пройшла, можна трішки і перепочити. О, попідкладала. І чекаємо наступних.
Да, трошки пробіглись. Зараз
Ви собі не уявляєте, як тяжко працювати після відпустки. Це просто можна кінчити. Перший день усьо. Їдемо відпочивати, а далі подивимось. Другий день у нас починається з такої от срані. Непогода, жесть. Джалінич. Джалінич. Давай по шурику. Давай, давай, помчали. Машина убийства моя. Давай, робимо наші справи. Не будемо мокнути. Да? Що? Добре. Це ми поки що прибираємо. Бо це занадто інтимний процес, так? <laughs> Лицо попроще. <laughs> Помчали. Помчали, помчали. Давай, погнали. Так, леді. Леді йде в будочку в нас. Да? В будочку. В будочку, давай. Бо я вже мокрий весь. Це у нас є. І Джелінич. Залітай. Красава. Будемо їхати на роботу.
Фу, розклались. Можна трішки видихати. Будемо чекати клієнтів. Все, мы спрятались в засаде. Ждем, ждем, ждем жертв. Жертв дегустации. А в нас трішки світло відробило. Інтимний полумрак, да? Ну, хоч вітринка трішки горить. Ой, ой, блядь, це п'ятниця. П'ятниця, п'ятниця. Я зараз кончусь. Як я задовбався. З одного боку, воно, звісно, що простіше. Самому ні до кого не прив'язаний. А з іншого, ну це прям на розрив. Ще й після відпустки воно <laughs> так важко працюється перший тиждень. І день обіцяє бути дуже насиченим. Перед вихідними, може, люди трішки поїдять. Нічого, подивимось. Пробздімся. Тож ви обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви з якогось приводу цього ще не зробили. Лайкосики там, коментарі, ну ви знаєте, що робити. Ну, а я буду допивати свою філіжаночку кави та збиратись та їхати працювати, бо їхати далеченько.
Вкусная у вас рыба вяленая и очень вкусная рыба копченая.
Дуже дякую. Дуже дякую.
И селедка вообще замечательная. Вот так. Хороший мастер делает.
Очень.
Дякуємо. Передамо Руслану Олександровичу.
И потом у вас продавцы, но лучше не бывает. Вот эта барышня у нас самая лучшая, какая есть.
Дуже дякуємо, приємно.
Приємно.
Эх, если бы еще цены были пониже.
А оце ми виріжемо.
Это точно, молодец.
Мої повноваження все. Вийшло з чату. Побачимось, коли побачимось. Адіос, мучачос.